Легкий, смачний яблуневий пиріг у вигляді сердечка. Давайте разом з вами приготуємо. Готується дуже легко, а результат дуже смачний. З цукром і сіллю. Тепер до них я додаю, є в мене такий екстракт ванільний зі смаком апельсину, трішечки, декілька капель. Наступне додаю розпушувач, десь приблизно 1 чайну ложку. І просіємо поступово борошно, не все, і гарненько перемішуємо. Тісто готове, таке легке, ніжне. Тепер поступово додаємо яблука. Я нарізала на невеликі такі кубики. Додаємо до нашого тіста і все детальненько, обережно перемішуємо. Наступний крок: беремо форму будь-яку, у мене в вигляді такого гарного сердечка. Її потрібно змастити можна вершковим маслом, можна звичайною олією, як я зараз це і зроблю. Форма готова, і тепер сюди додаємо наше тісто. Розливаючи по всій формі. Тепер потрібно злегка так потрусити, розрівняти, щоб все скрізь було однаково. І вже потім відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів, десь приблизно на хвилин 30-35. Все залежно від того, як ваша духова шафа працює.